Доброго дня, любі мої друзі. Ми все з вами собираємося, собираємося, щоб узнати, чи буде кінець цій війні, яка вже всі нерви вимотала. І дітей, і у нас. Ну, діти, вони молоді ще не дуже розбираються, але також страдають. І тому зараз подивимось 25-й рік. Чи буде кінець війни? Бо обіцяють і те, і те, і те, і все на світі, але нічого не происходить. Давайте подивимось, який архангел кінцю війни між Україною і Росією буде спостерігати і хто буде руководити цим закінченням війни. Я тільки на це надіюсь. Бо я як бачу, то тільки архангели та ангели руководять цим. А ми таке ото, знаєте, чого нас так рішили? Ну, ми й не знаємо, навірно, які наші помилки, що ми такого наробили. Будемо дивитися. Давайте подивимось, чи в 25-му році, Архангела питаю, чи в 25-му році закінчиться війна в Україні? І дивимось, де цей архангел. Господи Боже, поможи. Дивіться. Ой, слава Богу, дивіться, який ловкий архангел. Бачите, слава Богу, що не ті, які я боюсь. Дивіться, цього архангела я очки одіну. Іофіїл його звуть. Бачите, це так називається він краса Бога. І бачите, він держить такий же ось саме, як у мене, шар, через який я бачу там і роблю свої роботи. І він такий шар держить. І тому він, можна сказати, захисник. Уже надія є, понімаєте? Я як оце бачу ловкого архангела, та воно мене трошки на душі пускає, чесне слово. Бо якщо ви пам'ятаєте, як тільки я не роблю якесь предсказання і питаю архангела, одно прилітає цей страшний у нас архангел, який каже про війну. Тому я вже боюсь їх і доставати, але сьогодні, слава Богу. І зараз ми дивимося, задаємо питання. В 25-му році, у цьому році, закінчиться війна в Україні.
25-й рік. Україна жінка. Дивимось. Тому через жінку я буду дивитися. Біля жінки воно все буде показувати, що воно там буде. В цьому році, Господи, поможи, чи закінчиться війна в Україні. Поки що не хотять, бачите. Вітаю вас всіх, дівчата і хлопці, хто будуть слухати. Так. Не хотять поки складуватися. Щось таке думають серйозне. О, бач. Бач, так. Ну і почали дивитися. Зараз трошки одвину, щоб місця більше було. І дивимось, що воно буде. Як тільки Україна покажеться, <laughs> ну, картою жінки, я вам зразу покажу її, щоб ви бачили, де вона зверху або знизу. Завжди краще, коли Україна в верхніх рядках, то воно каже, що це командувати буде Україна. Дивимося, що воно де. Та й хотіла, щоб погані карти зразу одійшли, <laughs> щоб я їх не бачила біля України. Так, нема ще. Ось вона. Слава тобі, Господи. Третій рядок – це добре. Це я вам скажу дуже добре. І дивіться, зверху зразу показується гора. А гора – це те, що робиться за границею України. І там якесь получить Україна ізвістіє, письмо якесь, бо всадник щось несе, якесь ізвістіє із-за границі. Це вона чекає. Не те, що буде, те, що в голові випадає, то воно те, що чекає. А те, що буде, оце зараз я викладаю цілу таку низку карт. І що воно робиться? Ой, Боже. Так, а ну ще буду нижню. Нижню буду дивитися. 25-й рік. Чи закінчиться війна в Україні? Таке було питання у нас з вами. Так. Вже до кінця розкладу, щоб видно було.
Ой, не так легко буде, не так легко буде, як воно хотілося би. Бо під ногами от зараз, зараз, скоро якесь событие таке, коса. А коса — це таке событие, що дуже неприємно. <clears throat> Щось чи заберуть, чи от будуть старатися одібрати, понімаєте? Ну, неспокійна ситуація, і це під ногами, і це може бути впродовж місяця. Може, желання других якихось там стран одібрати в Україні щось таке. Але дивіться, вони будуть казати: "Давайте це рішати". А Україна каже: "Ні, я не буду так робити". Ті землі, ну і то, що я бачу, це зіркове небо рядом з Україною. Це дуже ловко. І це карта завжди каже про те, що це твоє, це твоє рідне. Ну, ось що таке зіркове небо? Це там, де ти живеш, що Господь тобі допомагає. Зірочки на небі, ми куди, як молимось, ви замічали це, так, як і чи в церкві, чи вдома, як молимось, то ми очі щось піднімаємо до неба. Ну, це вже понятно чого. Тому що ми знаємо, де наші помічники і хто нам допоможе, так тільки ті, хто на небі. Да? Бо зараз таке время, що надіятися на тих, хто рядом, сусіди та все таке, так, мабуть, нельзя. І тому ми очі піднімаємо на небо. І з Україною ця карта лежить. Це дуже ловко, це захист. Це дуже сильний захист. Але ти ж бачиш, що під ногами коса. А коса — це каже, що ти щось плануєш, щось собі думаєш, а воно косою скоситься, та і все. І тобі ні на що поставити ноги, щоб не впасти. Отаке ось. О, і ми питали з вами, чи закінчиться війна у 25-му році. Із цих карт, які мені показалися, я не бачу, що вона закінчиться. Щось за гроші буде, такі ж розмови якісь за гроші, вияснення. Буде якась страна, гроші, ось якщо ви там, ну це так образно кажучи, гроші. Може, щось таке, що воно стоїть грошей, понімаєте? І будуть якась страна командувати, що от тільки от якщо ви там от дасте те, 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 потеряєте. Крыса це що? Вона вкраде, вона буде розказувати красиво, що повинен ти мені віддати. Але крыса це завжди, якщо людині ти дивишся на карти, то це кража, вкрали, понімаєте? Не ти сам захотів і взяв віддав. Ні. А це вкрали. От така йде планіровка, що типа будуть тобі казати, що повинен віддати.
І ще будуть, і ще смерті будуть. Ну, от кажу те, що є. Ну, що я можу сказати? Я сама розстроєна. Але дивіться, воно як вроде так поміч із усіх сторон. І з цієї сторони, понімаєш, переживають, видно, що страны там щось переживають, якийсь чоловік дуже переживає, щоб був порядок, бо цей чоловік дуже любить нашу країну чогось, я не знаю. Знаєте, скільки їх багато? Ну, така дуже порядна людина. І він за горою. Ну, понятно, що іностранець. Дуже переживати буде за Україну, дуже буде допомагати. Але дивіться, що ще? Тут показується, що може бути скандал в Україні. Ругатися будуть. Мітла, кнут і терновий вінець – це три атрибути страдання. А страдання від чого в страні тільки може бути? Якщо ладу не буде, понімаєте? І той то каже, той то каже, порядку нема. Ну так, щоб, знаєте, всі зібрались і рішили, отак от будемо робити. Отак, правильна дорога, оце будемо так іти і отак до кінця. А воно виходить так. То думають одне, то думають друге, то потеряють вони гроші, які там треба кудись віддати. Вірніше, не потеряють, а їх нема просто, понімаєте? Десь розтратили, що цих грошей нема. І через це буде якийсь скандал. <coughs> І до кінця 25-го року я покою не бачу. Може, щось буде призупинятися, може, щось там буде домовини якісь. Ну, я не бачу так, щоб кінець року і красота. Знову закінчується даже рік оцей і тучі. Понимаєте, а тучі – це страдання, переживання. Як я зараз, вона, ця карта приходить до людей, якщо людям дивлюсь, то вона показує депресію. Ну, як от сидиш там і переживаєш за все на світі, і за дітей, і за дім свій, і за все, і за роботу. Ну, кожен це зараз робить. І оце карта остання в цьому 25-му році, вона показує переживання за дітей. От що.
Ну, така, знаєте, сумбурна карта, сумбурна. То воно щось, а надія є. Вроде все в порядку. І щось таке, понімаєте, от воно вроде клеїться. Вроде от зараз таке, що і зіркове небо, і карта любові рядом, і все, ключик, це ж рішення проблеми. Але бац, і хтось там з наших високопосадовців це все розрушить. Понимаєте? Коса під ногами. А коса не від чужих людей, я не бачу тут чужих людей. Я бачу от своїх. Тиша, всі вроде вже домовляються, все, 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 і тут опа, і все розрушили. І опять починається страдання, грошей немає, і общество якось так розкололося. І отаке йде. Оце до кінця 25-го року, а десь уже за 2 місяці до кінця там знову починається вроде таке, знаєш, домовленості, ради наших дітей буде така тема, що треба домовлятися ради дітей, і отаке, і ради дітей, і все одно ж страдання. Ну, бачите, і мені б хотілося, щоб все завершилось і тиша була. Ну, маємо, що маємо. І, ви знаєте, другий раз кажу, не буду дивитися, не буду. Бо воно тоді ж нерви ж б'ють. А воно, бач, ну подивився, ну що легше стало? Не. Щось ти можеш зробити, щоб змінити? Таке. Таке. І це я у вас питаю, можете? Так, а що пишуть мені? Будь ласка, подивіться, що по можливості Запорізьку область, окуповану частину на звільнення, хоча б у 26. Ну, давайте 25-й подивимося, тоді, якщо ні, то і 26-й подивимося. Ми так дедушки і бабушка в могилі, правда, лежать, але ж дом у них там. І я не маю можливості поїхати. Таке. Мій Бердянськ. Так, ну давайте дивитися. Оце подивлюсь, звісно. Чи звільнять окуповану частину Бердянської області? Чи звільнять в цьому році, чи звільнять Бердянську область в цьому 25-му? А тоді в 26-му ще подивимось. Давайте 25-й рік подивимось, чи звільнять Бердянськ, Бердянську область.
Так, п'ять карт тільки подивлюсь. Не буду багато ложити, бо вони тільки розстраюють, чесне слово. Чи звільнять Бердянську область у 25-му році? Так, дивимось, переживають друзі там, да? Розвилка, государство. І дивіться, <laughs> якорь, а це значить звільнять. Інтересно, що це таке? Мені це нравится. Якорь — це відповідь так. Це по-перше. Біля якоря, дивіться, башня, це государство. Ну, ця карта не тільки государство каже, а й церкву. Молитися треба. Починаю. <laughs> Я починаю, ви як хочете. О. Хороша карта, хороша, от як вам показати? Отак, бачите? Оце серце, оце собачка, оце розвилка, думають, знаєш, туди-сюди, куди, по якою дорогою піти. Оце башня, а це якор. Вони показують, що якор — це твоє назавжди, щоб не робили. Якор, що це таке? Там, де ти зараз живеш, там, де ти жив, і де воно твоє. Ото правильно, помолимось. Правильно, правильно. Давайте, знаєте, ото не гулять і тільки плакати, і переживати. Треба просити, розумієте? Треба, якщо, от, як мені батюшка казав, який праздник, і в цей праздник, каже, дуже багато збирається людей то в церкві, то вдома біля ікони, і моляться. Ось на Пасху буде Пасха, да? І в цей момент відкривають двері на небі. Всі ангели, архангели і Господь наш відкривають двері, щоб краще нас чули. І тому у ці дні треба так, знаєте, те своє бажання, щоб ти чітко проговорив з молитвою разом, щоб тебе почули. Воно і так чують. Він каже, вони і так чують, але каже, коли багато дуже людей, ну от представте, стоїть на площі мільйон людей, і вони якесь одне слово скажуть разом. Ви представляєте, який гул буде йти, який буде резонанс? О, так само і в церкві. Хай люди по різним церквам, але ж всі в цю минуту, там же ж правило, батюшка в своє время, і всі люди ж там будуть все время. І в цю минуту будуть нас чути. То на цю Пасху взагалі це пропустити не можна, щоб попросити Господа, Щоб він нам руку протягнув. Бо я розумію, щось ми там нагрішили, ну, як я це розумію, що ми нагрішили за це життя дуже багато. І Господь дав нам от таке іспитання. Ну, тільки таке буває, розумієте? Якщо б ми святі і безгрішні були, то, мабуть, б цієї війни не було. А ви пам'ятаєте, як жили. І п'ють, і гуляють, і що, і жінок бросають, і що тільки не робиться. Ну, раніше ж так не було. Як мені дідусь з бабушкою розказували, що це Боже упаси. Женився на все життя, все. Ну, це така лекція невеличка, да? Що ми ще можемо зробити? От другі кажуть: "Ой, що толку молитися?" Оце вже, понімаєш, людина, яка буде страдати. Якщо такі слова каже. Якщо ти вже не віриш в це, промовчи краще. Промовчи, закрий ротика і мовчи. Не болтай своїм дурним язиком, в тебе ж діти є і рідні є. Не віриш, закрив рот і мовчи. Ну, я так розумію. А ви дивіться самі. Ну, таке є, що є. Якщо б була ловка карта, я б зразу вам тут кричала від радісті. А маємо, що маємо. До зустрічі. Пока.